Оператор БПЛА з позивним «Комарик» піднімає у повітря маленьку вибухову пташку і демонструє учням Житомирського ліцею номер 23, як вона працює. Адже саме ці діти зібрали кошти на 15 FPV-дронів.
Щоб ми перемогли.
І щоб їм було легше.
Це допомагає ЗСУ збити ракети, наблюдати за москалями, щоб кинути туди ж самі ракети.
Кошти діти збирали на благодійній різдвяній ярмарці у грудні минулого року.
Ми приносили цукерки, всякі браслетики і ще продавались такі, як підвісочки.
До ярмарки долучилися не лише учні, а й батьки та освітяни ліцею. Загалом вдалося зібрати 240 тисяч гривень. Спільно вирішили за ці кошти придбати дрони для 138-го батальйону 115-ї бригади територіальної оборони.
Ідея з'явилася від початку повномасштабного вторгнення, і ці ідеї не приходять одноосібно. Це зазвичай ініціативи батьків, дітей і колективу. Коли ми всі сходимось на тому, що незалежно від того, як кожен особисто допомагає, ми ще маємо спільно робити дії для того, щоб адресно допомагати, не просто там десь якось передати, а конкретні потреби конкретного батальйону.
Долучився до допомоги і народний депутат України Арсеній Пушкаренко. За його сприяння було придбано ще 5 FPV-дронів. Тож в цілому захисники отримали 20 нових безпілотників.
Зараз іде війна армії дронів на армії дронів. Ви знаєте, що президент ініціював і створив новий рід військ, це безпілотні війська, тобто це вже сучасні технології, які сьогодні використовуються, які, в принципі, ми побачили в російсько-українській війні їхню роль і значення. І тому сьогодні ми передаємо 20 FPV-дронів, так звані дрони «Камікадзе».
У боротьбі з ворогом FPV-дрони почали використовувати у 2022 році. І за цей час вони стали незамінною і надважливою зброєю для наших військових.
Дуже хороший засіб для ураження ворожої техніки, озброєння ворожої. Також можна працювати по піхоті. FPV-дрон можна віднести до точного озброєння. Без дронів вести бойові дії майже неможливо.
На передовій FPV-дрони літають на відстань 8-10 кілометрів, перебувають у повітрі до 30 хвилин. Також на них прикріплюють боєприпас вагою до 2 кілограм, який може вражати ворожі позиції, склади і техніку.
Це найкорисніша зброя, але це не панацея, вона має бути і артилерія, і всі остальні засоби. Але це от дуже ефективна зброя. Зараз використовується дуже постійно всіми родами військ.
Це була не перша допомога, яку ліцей номер 23 передав військовим від початку повномасштабного вторгнення. Раніше діти так само влаштовували ярмарки. На зібрані кошти купували теплий одяг, медикаменти та озброєння. Зокрема, передавали і дрони для 138-го батальйону, які вже відпрацювали на передовій.